Ми в Куп'янську. Ось там стирчить нерозірвана касетна ракета. До неї навіть не можна наближатися. І такими речами усіяна сьогодні Харківська, Донецька область, і Херсонська, і Запорізька, друзі. Ось так. Ось так сьогодні живе Харківщина. Поруйновані села, магазини, все, русня, все руйнує. А це автомобіль так роздавило.
Давай. Да.
Приїхали зараз, поможемо цивільним людям на такий ось горбик.
Давай, наверное, сюда направо. Я зараз буду сцеплення палити. Діда. Ага, їдь, їдь. Так. Давай слово возьмем эти трактатики.
Дядь Толь, заходьте.
Візьми. Візьми.
Ну, давайте заходимо. То вони вже давно вас чекають.
Угу. Угу. Слава Ісусу Христу! Батько Небесний, я тобі щиро дякую, Господь, що ми можемо бути в цьому селі, Боже, з цими людьми, Господь, яких ти любиш, Господи. Ти любиш кожну людину, яка є на цьому місці, Господь. За кожного ти віддав своє життя, свого сина на хрест віддав. Ми дякуємо тобі щиро, що ти Бог, який зціляєш серця. Ти Бог, який зціляєш серця. Ви можете прямо зараз просто до Бога звернутися і сказати: Боже, зціли мою душу. Господи, допоможи мені. В ім'я Ісуса Христа, Батько, я молюся. Ти бачиш кожного серця, ти бачиш кожного думки, Господь. Ти бачиш тих, хто змучився. Ти бачиш тих, хто страждає, тих, хто втратив щось або когось, Господь. Я знаю, що ти Бог, який зціляєш. Я молюся, зціли Духом Святим. Зціли, торкнися, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос,
Иисус Христос, я принимаю Тебя в свое сердце,
я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи. Увійди в моє серце. Ти мій Спаситель. Ти даєш мені вічне життя. Очисти мою душу. Зціли мою душу. Я дякую тобі, що ти мій Спаситель. А я належу тобі. Живи в моєму серці. І веди мене в житті. Амінь. Будьте під кровом Всевишнього. Будьте під кровом Всевишнього. Це є самий найкращий захист, саме найкраще ППО. Ніщо не може захистити так, як Бог захищає.
Границу Украины. 15. Что такое Эсси, я думаю, вам тоже.
Щиро дякуємо фундації відкритих дверей і всім мешканцям Голландії, які збирають оці коробки.
Да? Поэтому доверяйте Богу, уповайте на...
Давайте.
Так, давай, что мы?
Оце, тримайте оце.
Тому що давайте мені на 6, у мене стариків я обслуговую. Я ходю до стариків.
Не понял.
Можете ви не соціальний працівник. Я ходю до старих людей.
Ага.
Раз, як же я піду? Ті, що прийшли, то прийшли.
Але
Мені треба на 6 чоловік.
на 6.
Да.
Мира и благословения.
Всім Божого благословіння. Тримайтеся.
Это вам. Ну, чтоб ящик вы думаете, придумайте, куда деть.
Та живемо зараз тяжко, дуже громко, майже не працюють ні аптеки, ні магазини. Дуже тяжко, дуже голосно в останній час.
Роботи немає, так?
Роботи немає, сидимо.
А за що живете?
Приїжджають, допомагають люди, такі як ви, дякуємо Господу. Якось живемо потрішки.
З дітьми живете, так?
Так, двоє дітей, я.
Дякуємо вам за те, що ви до нас приїхали. Дякуємо Богу, дякуємо тим людям, які зібрали нам на маленькі гостинчики.
Ось стоїть незібраний соняшник український, тому що поля заміновані.